15 грудня своє професійне свято відзначають працівники суду. Попри війну, робота судової системи не зупиняється. У надскладний для країни час судді та працівники апарату Ізмаїльського міськрайонного суду продовжують сумлінно і наполегливо працювати для того, щоб кожен міг отримати своєчасний і справедливий судовий захист.
Завдяки тому, що географічно ми розташовані трошки далі від лінії розмежування, від лінії активних бойових дій, то наш суд не припиняв свою роботу навіть із самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну, звісно ж, це також є можливим завдяки нашим воїнам, які зараз на передовій боронять нашу країну від агресора.
Повномасштабна війна безпосередньо впливає на функціонування державних органів. Суддя Ізмаїльського міськрайонного суду Іван Яковенко відзначає динаміку змін кількості справ, які надходять до суду. Так, у 2021 році до суду надійшло близько 11 тисяч справ, а у 2022 році на 20% менше.
Ми бачимо динаміку, трошки вона зростає, така кількість справ. У 2023 році у нас вже менше на 10% порівняно з 2021 роком, який передував повномасштабному вторгненню. А ось якщо взяти вже 2024 рік, то за результатами роботи першого півріччя, за друге півріччя, на жаль, поки що немає даних, оскільки вони ще в обрахунку, ще обчислюються. А якщо дивитися на результати роботи за перше півріччя, то ми вийшли на рівень більше 5500 справ.
Наразі суди працюють з нерівномірним навантаженням, що спричинено декількома чинниками.
Є затверджена методика обрахунку навантаження на суддів для того, щоб визначити кількість суддів, які необхідні для конкретного суду, для того, щоб виконував ту або іншу роботу. Так от, за результатами першого півріччя, ось на ці більше ніж 5500 справ, за цією нормативною оцінкою в Ізмаїльському міськрайонному суді мало би працювати 20 суддів. Фактично, в першому півріччі у нас працювало 10 суддів. Тобто це вдвічі менше, ніж необхідно, щоб виконували той обсяг роботи, з яким суд стикається.
Незважаючи на таке навантаження, судді роблять усе можливе, щоб якісно розглядати справи.
11 грудня ще двоє колег прийняли присягу і незабаром приєднаються до нас в нашому суді для того, щоб виконувати правосуддя.
Іван Іванович відзначив, що суд завжди потребує нових професійних кадрів, тому на офіційному сайті Ізмаїльського міськрайонного суду можна ознайомитися з актуальними вакансіями та вимогами до кандидатів.
В місцевих судах зосереджена найбільша практика, яка може відбутися в країні. У нас є можливий кар'єрний зріст, багато посад є в суді. Найвища посада, яка не пов'язана з безпосереднім відправленням правосуддя, я маю на увазі не бути суддею, так, то це помічник судді, Доволі таки вимагає професійності від цієї особи, щоб вже мала якийсь досвід, знання, навички, щоб допомагала судді вже здійснювати правосуддя.
В період повномасштабного вторгнення додалися нові категорії справ до розгляду у судах. Це злочини проти національної безпеки України, державна зрада, дезертирство, порушення звичаїв війни країною-агресором.
Багато кримінальних справ, навіть вже є вироки в нашій країні, пов'язані саме із цим злочином агресії, а також із порушенням звичаїв війни. Це стаття 438 Кримінального кодексу України, саме державою-агресором та її чиновниками, її військовослужбовцями. Наприклад, це можна навести як приклад порушення звичаїв війни, як обстріл цивільного населення, обстріл цивільної інфраструктури.
Також у зв'язку із рухом переміщених осіб з тимчасово окупованих територій зросла кількість справ із надання захисту прав ВПО. У період воєнного стану суди, як і інші державні структури, стикаються з низкою проблем, зокрема браком фінансування.
Фінансові обмеження потрапляють, звичайно ж, і суди. На 2025 рік в державному бюджеті, який був ухвалений нещодавно Верховною Радою, передбачено лише 54% фінансування від тієї кількості, яка є необхідною для повноцінного здійснення правосуддя. Для працівників апарату суду, на жаль, зараз сплачується недостатній рівень. Звичайно ж, хотілося б, щоб трошки побільше для працівників, хоча б на тому рівні, як отримують заробітну плату в інших державних органах. А статистика показує, що рівень заробітної плати працівників апарату суду нижчий порівняно з іншими державними органами.
Через вимушені внутрішні міграції громадян, а також виїзд за кордон, передбачена участь у засіданнях у форматі відеоконференції, що дає доступ до правосуддя особам, які за об'єктивними причинами не можуть бути присутніми фізично.
На сьогоднішній день будь-який громадянин може звернутися до суду через електронний суд, маючи дію підпис, звернутися з відповідною позовною заявою, долучити всі наявні у нього докази, вони автоматично підтягнуться, опиняться в електронному суді, суд їх прийме до розгляду в такому вигляді, тобто в електронному вигляді. І так само в подальшому ця особа має можливість брати участь в судових засіданнях, так само не виходячи зі свого будинку.
День працівників суду вшановує наполегливу працю, самовідданість та невтомні зусилля тих, хто сприяє здійсненню правосуддя в Україні та утверджує верховенство права.
Шановні працівники Ізмаїльського міськрайонного суду, радий вас щиро вітати з нашим професійним святом. Розумію, що зараз нелегкі часи, але ці часи перед всіма нами стоять, і ми маємо всі гуртом разом їх подолати. Тому без вашої роботи, на жаль, не будуть захищені права громадян, мешканців нашої Ізмаїльщини, нашого міста, нашого району. Тому велика надія і велика подяка за ваш такий великий і тяжкий труд. Щиро вітаю вас з цим професійним святом. Сподіваюся на вашу роботу, очікуємо її. Бажаю вам сил, витримки і те, щоб в 2025 році настав переможний мир.
Робота всього колективу в суді є невід'ємною складовою ефективного функціонування судової системи.
Щиро вітаємо всіх працівників Ізмаїльського міськрайонного суду із професійним святом Дня працівників суду. Щиро зичимо вам усім здоров'я, щастя, радості і настання якнайшвидше справедливого миру. Нехай усі ваші побажання здійсняться у цьому наступаючому році. І ще раз усіх вітаю з Днем працівників суду.
Усім працівникам суду хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою, добробуту та гідної заробітної плати.
Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає усім працівникам суду професійних звершень, міцного здоров'я, настання справедливого миру та перемоги. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.